Цю всю красу створив наш Бог, а ми не дякуємо Йому. Він заспокоїв від тривог, а ми йдемо у пітьму. Він дав нам радість, вибір, спокій. Чому в душі моїй неспокій? А ми все кажемо: чому? Чи чує Бог, коли кричу? За що страждання у цім світі? Чому не можемо ми радіти? Чому ти нас покинув, Боже? Може, тобі до нас байдуже? Він бачить все, але дав вибір. Якщо не віриш, перевір. Нас любить наш Отець Небесний. Він з нами завжди справжній, чесний. Коли на серці є тривога, відразу біжимо до Бога. Коли все добре, сидимо, не молимось ми, мовчимо. Бог є любов, це кожен знає, але уваги не звертає. Може, проблема в нашім серці закрили в нашу душу дверці. Помер Ісус Христос за нас. Будемо славить повсякчас. Наші гріхи забрав на хрест. На третій день же Він воскрес. Сьогодні свято Великодня, і слава явиться Господня. В цей день воскрес Господь наш святий. За гріх людей Він був розп'ятий. Почуйте Його голос в серці. Вся сила в нашому Творці. Радіймо разом і співаймо, нашого Бога величаймо. Він в муках помирав за нас, щоб в нас в серцях вогонь не згас. Не припиняє Він любити і добро нам всім робити. Подякуйте Творцю Небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Гріха Він розірвав кайдани, усе омили його рани. Життя Господь нам вічне дав і нове серце дарував. Не забувайте, люди Бога, бо в ньому наша перемога. Хай ці слова живі в нас будуть, нехай це люди не забудуть. Христос воскрес! Воістину воскрес!